Росіяни продовжують коїти криваві злочини у Маріуполі. Жити під окупацією означає постійну загрозу життю. Окупанти на чужій території почувають себе безкарними, адже українське правосуддя туди доступу немає, а російське там і не ступало, і взагалі не діє на окупантів. На захоплених територіях постійно зникають не тільки дорослі, а й діти. тридцятого червня у селищі Магнуш Маріупольського району стало відомо, що зникла дівчинка Ірина Губарєва. Її знайшли лише сьогодні, аж за тридцять кілометрів від дому, у селищі Республіка в полі. Але, на жаль, уже мертвою. Російська сторона не змогла приховати інформацію про смерть дитини, тому вирішила загладити кути і оприлюднити свою версію. Так один із проросійських блогерів сказав, що дівчинку просто збили автівкою.
Э, Новости у нас сегодня плохие. Девочку нашли, девочка погибла. Э, Девочку сбила машина, м, военнослужащий ее сбил. Э, Погрузил в багажник, как вроде как испугался и куда-то вывез, пытался или спрятать, или просто вывез, не знаю.
Та з'явилась інша версія, яка більш схожа на правду, адже докази говорять самі за себе. У закритих чатах окупантів іще тридцятого червня поширилась інформація про те, що російські військові викрали семикласницю та повезли у невідомому напрямку. Також і виставили орієнтир автівки. Згодом з'ясувалося, що вона була в одній із військових частин окупантів, і там дівчинку постійно гвалтували. Цьому свідчать перехоплені голосові повідомлення.
Они зашли в одну часть, а осмотрели все и пустили, нету, во вторую, в третью с комендатура, потом коменданту кто-то шепнул, видать, что уже поняли, что шумиха пошла, ее ищут. Что так и так, ну, как-то порешать это. И они пришли в ту именно часть, и он именно туда никого не пустили, он зашел один. И Наташа мне говорит, вышел оттуда просто без лица. Он сказал: я надеюсь, все будет хорошо просто. И все, и они приехали вот в Мануш сегодня. Вот так вот. Ну, сам понимаешь. Вот что ж я говорю, что догадки.
Окупанти забили на сполох. Вони дуже бояться, аби їх злочини не були викритими. І про це не дізналась українська сторона. Адже вони роблять вигляд, ніби дуже старанно працюють на освобожденних територіях, а насправді коять жахливі речі. Та все ж приховати правду не вдалось. Скріншоти із їх чатів із зізнаннями уже оприлюднені на загал. А в ході перехопленої розмови із сепаратистом Вовою із Магнуша стало відомо, що російські військові регулярно чіпляються до місцевих дівчат, особливо неповнолітніх.
Что, типа, солдаты пристают, спрашивают, где там можно, ну, где есть девочки, которые там не против погулять.
Із переписок та голосових записів стає очевидним те, що дівчинку викрали і загвалтували насмерть, та потім вирішили приховати свої скоєні звірства. Якби освободітелі не прийшли на наші землі, дитина могла б далі жити.
Але цю можливість у неї забрали росіяни. І, на жаль, це далеко не поодинокий випадок. Місяць тому кадирівці загвалтували та вбили дівчинку у одному із маріупольських хостелів. Також чеченські найманці постійно влаштовують розгроми і бійки та катують людей в хостелі біля ресторану «Гуси-лебеді». Радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко опублікував голосовий запис одного із місцевих мешканців, який нині проживає в окупованому місті. Повідомлення було взято із одного пропагандистських чатів Маріуполя.
Потому что бывает такое, что девочку изнасиловали а, чеченцы и убили. А, поэтому и стреляли там, и человека а, порезали, а, кидались ножом, а, лич охранника. Охранника порезали, то есть у него была футболка вся порезанная. А, ему три или четыре, два, наверное, два или три раза зашивали палец указательный, потому что его порезали.
А віднедавна в окупованому Маріуполі посилилась фільтрація серед дітей. Їх тепер постійно обшукують та перевіряють на, так би мовити, лояльність до України. Окупанти запровадили такі перевірки після вбивства за проукраїнську позицію двох підлітків у Бердянську – Тиграна Оганесяна та Микита Хаганкова. Тепер дітей зупиняють на блокпостах, перевіряють телефони та наявність паспорту Р Ф. Також проводять профілактичні бесіди, на яких вимагають повідомляти про ненадійних товаришів. Крім того, ще й вчать самих дітей убивати і розповідають, як це робили вони. Російські військові приходять до шкіл та проводять так звані уроки мужності, на яких демонструють різну зброю та розповідають, як її застосовувати проти українців.